Вірую, обіцяю, і все своє життя належить тобі. Чи не так? І чи радість, і чи горе, і чи біда, я все одно належу йому. І коли життя земне закінчиться, я знаю, що я буду з ним, я знаю, що він мене не залишить, я знаю, що він мене не оставить. Але скажіть, я так хотів би для тих ще підкреслити, хто не прийняв або не прийняв рішення, не прийняв водне хрещення ще йти за ним. Скажіть, чи можу я так сказати, я належу, Ісусе, тобі? Але ж я це ніде не засвідчив, я це ніде не сказав. Ніхто цього не знає. Можливо, десь сам і сказав, так, я вірую, так, я віруючий, так, я ходжу до церкви, але я не рішив і не сказав йому так. У мене нема цього свідоцтва. Хай Бог поможе і благословить тих, хто ще не прийняв, ще є час, тому що коли серце б'ється, то є час ще прийняти. Тому хай Бог благословить. Я зачитаю одну історію, і щоб так для нас всіх було зрозуміло, я не взяв там, де Ісус приймав водне хрещення, бо всі сказали б, та це Ісус, це понятно. Я взяв обичного чоловіка і зачитаю його. Це буде записано Дії. Дії, 6 розділ, 26 вірш. Дії 6:26. Ангел Господній промовив до Пилипа, кажучи: «Встань і йди на південь, на шлях, що йде з Єрусалима до Гази, бо пустинний він». Він став і пішов, і ось муж, скопець Ефіопії, вельможа ефіопської цариці Кандаки, який був над усіма її скарбами, він їздив на поклоніння в Єрусалим. Повертаючись, він сидів у своїй колісниці й читав пророка Ісаю. Дух же сказав Пилипові: «Підійди й пристань до цієї колісниці». Пилип підбіг і, почув, що він читав пророка Ісаю, запитав: «Чи ти розумієш те, що читаєш?» Той відказав: «Як же я можу розуміти, коли ніхто не наставить мене?» І попросив Пилипа, щоб увійшов і сів біля нього. А місце із Писання, яке він читав, було: «Неначе вівцю на заріз повели його, неначе ягня безголосе перед тим, хто стриже його. Він не відкриває своїх уст, у його приниженні відмовлено йому в суді. Але хто розповість про рід його, бо життя його забирається із землі?» Обізвався скопець і сказав Пилипові: «Благаю тебе, про кого це пророк каже, про себе самого чи про когось іншого?» Відкривши уста й почавши з цього писання, Пилип благовістив йому про Ісуса. Тим часом він, мандруючи дорогою, під'їхали до якоїсь води, і скопець сказав: «Ось вода, що ж забороняє мені охреститися?» А Пилип йому сказав: «Якщо віруєш усім своїм серцем, то можна».
Він у відповідь промовив: «Вірю, що Ісус Христос є Сином Божим». І наказав зупинити колісницю. Вони обидва ввійшли у воду, Пилип і скопець, і він охрестив його. Коли вони вийшли з води, Господній Дух забрав Пилипа, і скопець більше не бачив його. І їхав він своєю дорогою та радів. Пилип же опинився в Азоті, проходячи, він благовістив усім містам, аж поки не прийшов до Кесарії. Ось така історія. Здається, людина була над усіма скарбами цієї цариці. Але він читав Біблію. На той час не було Біблії, але був сувій, де читали пророка Ісаю, де так само і згадується, де Ісус так само читав пророка Ісаю. І здається би, обична людина, багата людина, все має, но читає Біблію. І читає пророка Ісаю, де говориться про Ісуса, що Він як ягня буде заколений. І він читає і не розуміє, про кого. І каже, це пророк каже про себе чи про когось іншого. І яка історія виходить? Дух Святий посилає Пилипа на дорогу пустинну. Якби нам хтось сказав: «Йди на дорогу пустинну, там зустрінеш чоловіка». Та й так знаємо, що це пустиня, чого туди йти? Пилип іде і знаходить колісницю, і Дух Святий йому каже: «Пристань до цієї колісниці». Тому що ще одна людина прийме водне хрещення, ще одна людина буде спасенна. І його Дух Святий посилає на цю дорогу пустинну, і він йому бачить, що він читає пророка Ісаю, і каже: «Чи розумієш те, що читаєш?» І він каже: «Як я можу зрозуміти, як хтось мене не наставить?» І цей приклад я хочу залишити для нас, що не завжди в нашому житті, коли ми читаємо Біблію, ми можемо її розуміти. Нам обов'язково треба наставник, порадник, пастир. Наш наставник загальний – це Ісус Христос над усіма нами, але не завжди ми можемо розуміти Біблію. Буває, читаю притчу якусь і не можу зрозуміти, про що вона. Читаю ще 10 разів і все одно не розумію, про що вона. Тому що Ісус і культуру то згадує, і читав одну притчу про бурдюки, нічого не поняв. Але зараз вже розумію, про що вона була. Так само і в нашому житті я би хотів це побажати для тих, хто буде приймати водне хрещення. Не завжди можемо читати Біблію і розуміти, але просімо Бога, і Він пішле нам людину, та, яка може нам перетолкувати, наставити, щось порекомендувати так само. Тому хай Бог благословить, щоб це побажання, знаєте, ми читаємо Біблію, шукаємо Бога, як цей євнух. І коли вони їхали далі, і він так переказав йому, Пилип, каже: «То ж є вода, а що ж мішає мені?» Читав ще на пророка Ісаю, читав ще на Біблію, а зразу приймає водне хрещення по дорозі.
Це саме найскоріше хрещення, яке було, мабуть, в Біблії згадано. Хай Бог благословить кожного з нас, щоб ми, як цей ефіопський вельможа, незважаючи на своє багатство, незважаючи на свій статус чи маєток, який він мав, ще щось, він шукав Бога. Бог шукає кожну людину будь-яку, чи вона будь-то багата, чи вона бідна, чи вона дуже сильно грішна, але Бог цю людину піднімає, посилає людей. Я думаю, що так само і нас був момент, коли нас хтось покликав. Ходіть в церкву, ходіть, читайте Біблію, навчайтесь, приймайте водне хрещення. Хіба не було такого? Було багато у нас таких людей. Хто нас, Бог посилав цих людей, і ми приходили і заключали цей завіт з Богом. Я думаю, що наше серце радіє і далі. Але написано, що цей поїхав далі євнух, а Пилип, радіючи, повернувся. І знаєте, що робив? Далі благовістив. Далі благовістив про Ісуса, щоб церква, знаєте, Божа, вона ще примножилась. І ще, і ще більше. Хай Бог благословить кожного з нас, щоб серце, знаєте, яке шукає Бога, як цей євнух, то Бог і людину посилає, і навіть те, що він не розумів, йому пояснює. Бог знайде людину. Читайте Біблію, а Бог в свій час, він знає, кого послати і як це перетолкувати. Хай Бог поможе кожному із нас. Євнух, знаєте, такі приклади для нас я виніс. Ми маємо бути готовими піти туди, куди кличе Дух Святий, навіть якщо дорога виглядає пустинною. Це для нас, всіх християн, хто слідує за Христом. Навіть якщо пустинне місце виглядає, навіть якщо хтось скаже: «Та ця людина ніколи тебе не послухає». Скільки раз їй кажи, не прийме, а сходить треба. Якщо Дух Святий посилає, то треба сходити. Хай Бог поможе. Хрещення, знаєте, євнух побачив, відразу сказав: «Що перешкоджає?» Це, знаєте, приклад такий для нас, що це рішуча віра. Він не ждав рік, два, три чи чотири, коли я буду готовий. Він прочитав Писання, сказав: «Я вірую, що Ісус Христос є Син Божий», і прийняв водне хрещення, і поїхав далі. Поїхав далі. Хай Бог благословить, що, знаєте, в нас це була радість, радість після цього водного хрещення. Тому що те, що старе вже було, воно вже минається після водного хрещення. Написано, не тілесно просто я обмився водою, а я вірою прищепився, знаєте, як є в селі, я знаю, мій тато навіть прищеплював якусь галузку. Прищеплював, я не знаю, щось, щоб якийсь плід виріс з того дерева. Він те обрізав лишнє і прищепив. І знаєте, виросли які, я пам'ятаю, груші. Вони до сих пір є, солодкі, великі. А було просто стояла груша, яка дика була. І це так само я прирівнюю до того, що Коли людина заключає акт, вона, знаєте, приносить, як цей ізраїльський народ, дикі ягоди. Бог чекає плоду, а дикі ягоди виходять, нема плоду. Хай Бог благословить, що коли ми сьогодні прищеплюємося, знаєте, вірою до Ісуса Христа, щоб ми після цього зразу приносили плід. Плід. Навіть є плід уст, це прославляти Його ім'я. Плід є святість, плоди Духа є. Можна це все розвивати, можна і ще раз Писання читати, не розуміючи, але є наставник, є церква, які всі перекажуть, про що йде мова. Головне читати, докладати зусилля, бажання. Хай Бог благословить кожного із нас. Це моє останнє побажання, що як дерево прищепилось до Ісуса Христа, то так і все життя ми будемо прищеплені. Бо якщо ми відщеплимось хоч на трошки, то що галузка робить, коли відщеплюється? Висихає. Висихає. Хай Бог благословить і поможе кожному із нас. І я би хотів ще раз підбадьорити, що це правильне рішення у всьому житті, яке є, яке ми десь колись приймали рішення, будь різних ситуацій, це рішення, яке засвідчує, що Ісусе, так, я твій, я твоя, я належу тобі, і Він все життя зі мною, а я з тобою. Хай Бог благословить. Амінь.